Ну от Lidl мікс літо. Все як воно є, показую. Отакі йдуть готові ящики, готовий товар літній. Чисто літо. Трошки постараюся помаліше краще показати. Футболки, боксери, на другий рукав футболки, якісь майки, плаття жіночі. От все перед вами, так як воно є. Ну, ще трошки навіть більше візьму, відкину. Ну, он, все перед вами, в принципі. Відео, де я розкривав ящика і доставав максимально донизу, я показував. А зараз показую так, як воно є.